Раді вам представити новинку в портфоліо КВС соняшнику – сульфостійкий лінолевий гібрид ФОРТАНЕС СУ. Чудово показує себе в посушливих умовах та в зонах поширення вовчку завдяки стійкості до раси G. Враховуючи це, гібрид ідеально підходить для вирощування в зонах степу та лісостепу. Чудово реалізовує свій потенціал в екстенсивних та помірно інтенсивних умовах вирощування. Характеризується доброю олійністю на рівні сорок дев'ять п'ятдесят один відсоток. На старті вегетації формує однорідні та потужні рослини, має високу стійкість до вилягання та пероноспорозу. Високотолерантний до основних хвороб, таких як фомоз, фомопсис та склеротиніоз. А стійкість до гербіцидів на основі трибенурон-метилу дозволяє гнучко контролювати забур'яненість, а ранні строки дозрівання та швидка вологовіддача без затримок розпочинати збирання врожаю. ЧасДля соняшнику від КВС.